Що потрібно знати і робити, щоб не витягувалась розсада е, помідорів. Ми посадили п'ятнадцятого, сьогодні двадцять перше. Дивимось, ось появляються перші петелечки помідорчиків. Але ще рано. Тут, на цьому, вже трішечки більше. Ось вже з'являються перші. Ось. І ось з'являються перші такі петельки. Ось. І якщо ми цей момент пропустимо і не відкриємо наші парнички, і не, не почнемо досвідчувати, рослинки наші витягнуться. Ось так. Тому я вже поставила, вимкнула підсвіточку, щоб їм було тепло, але ще не відкриваю, поки піднімуться петелечки з усіх, в усіх парничках.